Привіт! Влад! Ви дивитеся ваше найулюбленіше шоу на Ютубі. Ну або SNU Life. Тим не менш, поїхали! А цього тижня відбувся турнір з волейболу серед дівчат. Ваші одногрупниці демонстрували високу майстерність, хороший командний дух і тішили людей своїми гарними посмішками. Отож, приходьте в цей понеділок в тринадцять тридцять в корпус Б, де відбудуться півфінальні ігри, а затим і фінальні ігри, де визначиться переможець цьогорічного турніру. А якщо ви не вірите, що це було дійсно круто і весело, переходьте за цим посиланням і дивіться повний відеозвіт з цього неймовірного дійства. Триває підготовка до містера університету. Цього тижня хлопці побували на фотостудії Levan Space, де робили фоточки. Ви можете подивитися бекстейдж за оцим посиланням. Ну і да, ми навчились їх робити. В понеділок о чотирнадцятій нуль нуль в Центрі культури і дозвілля буде проводитися благодійна акція з нагоди Міжнародного дня людей, хворих синдромом Дауна. Отож приходьте і підтримуйте благодійність. Також в понеділок і також в Центрі культури і дозвілля в шістнадцять нуль нуль відбудеться Міс Еф Ем Ве. Отож приходьте і дивіться, і очікуйте в наступному випуску SNU Life короткий відеозвіт з цього дійства. З вами був п'ятий випуск найкращої програми в світі про найкращий в світі університет. Отож, будьте здорові, держіть ноги в теплі, резервуар!